Спробуйте на мить заплющити очі і уявити собі Сахару. Перед внутрішнім поглядом одразу постає безкрая пустеля, нескінченні хвилі піску, опалені сонцем, і сухе повітря, від якого здається, що навіть тиша тріщить. Можливо, десь на обрії повільно рухається караван верблюдів, а сам ландшафт нагадує світ, позбавлений життя. Але не завжди ця земля була мертвою. Давні люди, що мешкали на півночі Африки тисячі років тому, бачили зовсім іншу Сахару – зелену, повну води, тварин і життя. Вони залишили докази цього на скелях і кам'яних виступах, створюючи малюнки, які пережили тисячоліття. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Ті первісні художники зображали не бархани та безлюддя, а сцени, де гіпопотами гралися у водоймах, жирафи бродили серед високих трав, а поруч паслися стада худоби. На цих наскельних малюнках можна розгледіти і овець, і антилоп, і навіть сцени полювання. Усе це свідчить про те, що довкола колись простягалася саванна, зелена, волога, щедра на життя. І що цікаво, ті зображення надзвичайно точні, тварини впізнавані до найдрібніших деталей, тож художники, безперечно, бачили їх на власні очі. А отже, клімат Сахари в той час мав бути зовсім іншим. Це не просто кілька сезонів дощів, це епоха, коли серце пустелі було справжнім оазисом, де жили і люди, і звірі. Та чому ж ця земля колись буяла зеленню, а нині перетворилася на безводну спеку? Давні митці не залишили пояснень, лише образи. Тому завдання розгадати минуле дісталося нащадкам, ученим, які через тисячу років почали збирати крихти доказів. Перші натяки вони знайшли не в самій пустелі, а на дні Атлантичного океану. Геологи, археологи, кліматологи – усі вони, працюючи незалежно одне від одного, врешті склали єдину картину минулих подій. Із глибоких шарів океанічного мулу, із пилку, що застиг у відкладеннях, і зі зразків порід вони відтворили історію про те, як Сахара колись розцвітала. У середині 19 століття європейський мандрівник, перетинаючи пустелю, натрапив на стародавні петрогліфи, малюнки тварин, яких у сучасній Сахарі годі було б знайти. Його приголомшила різниця між тим, що зображено на камені, та тим, що він бачив довкола. Минуло понад століття, і вчені підтвердили, художники малювали правду. Геологічні дані показують, що між приблизно 15 тисяч і 5 тисяч років тому Північна Африка переживала вологу епоху, яку називали африканським гумідним періодом. Вона тривала тисячоліття, і в цей час замість пустелі тут розкинулися луки, болота, озера і річки. Сучасна наука часто називає цей час «зеленою Сахарою». Одні з найпереконливіших доказів походять із глибоководних відкладень біля узбережжя Мавританії. Геологи досліджували так звані керни – циліндричні зразки морського дна, які містять шари пилу, принесеного з африканського континенту. Коли пилу накопичується багато, це означає, що на материку панувала посуха і не було рослин, які б стримували вітер. Коли ж пилу мало, отже клімат був вологим, земля поросла травою, а повітря насичене вологою.
Під час африканського гумідного періоду пилу з Сахари в океан надходило майже вдвічі менше, ніж нині. Разом із пилом у тих самих шарах зберігся і пилок рослин, справжня капсула часу. Аналіз показав, тоді переважали злакові, осоки і інші вологолюбні види, а пустельна флора, як от ефедра, відступала. Тож нинішня безплідна Сахара колись була місцем, де росла трава, шуміли дерева і тікли чисельні струмки. Ця зелена смуга простягалася аж до сучасної Аравії, утворюючи величезну екосистему, що об'єднувала континенти. Але що могло спричинити настільки разючі зміни? Виявилося, що відповідь криється не лише в атмосфері, а й у русі самої Землі. Коли планета трохи змінила нахил осі та форму своєї орбіти, кількість сонячної енергії, що потрапляла на північну півкулю, зросла приблизно від 4 до 8%. Це не звучить багато, але в масштабах клімату колосальна різниця. Підвищення температури викликало потужні мусонні вітри, які приносили з океану величезну кількість вологи. Африканські дощі стали інтенсивнішими, літа спекотнішими і довшими, а межа мусонів посунулася далеко на північ, аж у центр нинішньої пустелі. Поступово рослинність почала розростатися, закріплюючи ґрунт і зберігаючи воду. Чим більше зелені, тим менше світла відбивається назад у космос. Це явище називається альбедо. Земна поверхня поглинала більше тепла, клімат ставав ще вологішим і процес сам себе підсилював. Озера та річки збирали дощову воду, утворюючи справжні водойми, де жили риби, бегемоти та крокодили. Навколо них виникали поселення людей, які займались мисливством, збиранням і першим землеробством. Людство пережило тут один із найсприятливіших кліматичних періодів у своїй історії. Та з часом усе змінилося. Планетарні цикли продовжували свій рух, і положення Землі знову змінилося. Сонце почало освітлювати північну півкулю трохи менше, мусони відступили, дощів стало менше. Без постійної вологи рослинність загинула, ґрунт висох і вітер поніс знову пил, того самого, який тепер створює всесвітньо відому Сахару. Колись зелена земля поступово повернулася до свого нинішнього вигляду: безкраї піски, сухе повітря, різкі контрасти життя та смерті. Але в глибині скелі залишилися малюнки, мовчазні свідки часів, коли тут цвіло життя. Недавні наукові відкриття свідчать, навіть у серці Сахари колись існували озера, болота та справжні водні системи, що заповнювали природні западини. У деяких місцях ці водойми залишили після себе чіткі сліди, стародавні берегові лінії, які нагадують геологічні кільця на висохлій ванні. Вони розповідають про минуле, коли щонайменше одне озеро мало глибину близько 160 метрів і простягалося на площу понад 340 тисяч квадратних кілометрів, більше ніж усі сучасні великі озера Північної Америки разом. Цікаво, що саме наскельні малюнки давніх художників допомагають підтвердити рівність цих водойм. Їхні сцени створені за часи африканського гумідного періоду, завжди розташовані вище за колишні берегові лінії, тобто саме там, де закінчується вода. Таким чином, стародавні митці несвідомо залишили ще один доказ високої води, фіксуючи своїми малюнками її межі.
У ті далекі часи Сахара не була мертвою землею. Там вирувало життя, буйна рослинність, чисельні звіри, озера, повні крокодилів, бегемотів і риби. Навіть у сьогоденніших найсухіших куточках пустелі вчені знаходять скам'янілі рештки тварин, які свідчать про зовсім інші умови. Наприклад, пустеля Тенере, один із найсуворіших і найбезводніших районів сучасної Сахари, зберегла в собі докази того, що колись вона теж була залита водою. Археологи виявили там сліди давнього озера, у відкладеннях якого залишилися кістки гіпопотамів, черепах, крокодилів і навіть велетенських сомів, схожих на нільських. Але життя у цій зеленій Сахарі не обмежувалося лише водоймами. Колись через нинішню пустелю текли повноводні ріки, їхні висохлі русла досі можна знайти в Алжирі та Лівії. У цих місцях учені виявили річкові відклади, стоянки давніх людей, кам'яні знаряддя, рибальські гачки і залишки вогнищ. Це свідчить, що люди не просто проходили цими територіями, вони жили тут, ловили рибу, полювали, обробляли зерно і залишали по собі сліди свого побуту. Дві великі африканські ріки Ніл і Нігер у ті часи мали багато більший обсяг води. Їхнє розгалуження створювали складну мережу водних шляхів, яка з'єднувала Центральну Сахару з Атлантичним океаном і Середземним морем. Завдяки цьому природному сполученню тварини та люди могли вільно мігрувати між регіонами, обмінюючись не лише ресурсами, а й культурою. Археологи переконані, що цей зелений континент дав поштовх у розвитку перших складних суспільств. Радіовуглецевий аналіз залишків вугілля, кісток, кошиків і органічних відкладів показав, населення Сахари досягло свого розвитку між 9 тисячами і 5 тисячами років тому. Це був час, коли клімат дозволяв людям жити навіть у тих місцях, де сьогодні панує лише пісок і спрага. І навіть сучасні культурні відголоси можуть зберігати пам'ять про ті далекі часи. Лінгвісти виявили дивну схожість між мовами народів Малі на заході та Ефіопії на сході континенту. Попри величезну географічну відстань і тисячоліття розділення, у цих мовах збереглися подібні слова на позначення гіпопотама. Це наштовхує на думку, що колись предки цих народів жили поруч у зеленій Сахарі посеред тих самих водяних гігантів. Та все має свій кінець. Поступово клімат почав змінюватися, і волога епоха добігла завершення. Сліди пилу в океанічних осадах свідчать, що приблизно 5500 років тому вологість різко впала. Усього за кілька століть Сахара перетворилася з родючої рівнини на суху безкраю пустелю. Орбіта Землі змістилася, сонячне випромінювання, яке отримувала північна півкуля, зменшилося, а мусонні дощі відступили на південь, ближче до екватора. Поступово висихали ріки, міліли озера, тварини і люди покидали ці землі. Археологічні дані показують, спершу мешканці півночі мігрували ближче до води, а згодом зникли і поселення далі на південь. Людські спільноти гуртувалися навколо Нілу, тієї артерії, що стала основою для розвитку майбутнього Єгипту. Так завершився африканський гумідний період, усього за коротку мить у геологічному масштабі. Зелена Сахара поступилася місцем знакомій нам спекотній пустелі.
Проте давні художники, які пережили ці зміни, продовжували малювати, і в їхніх пізніших творах уже з'являються інші істоти – верблюди, антилопи, сцени полювання у висохлих долинах. Їхні малюнки стали літописом кліматичної драми, яку вони спостерігали на власні очі. Сучасні кліматологи, аналізуючи ті ж самі океанічні керни, що розповідали нам про початок зеленої Сахари, змогли встановити і момент її загибелі. І хоча здається, що це унікальна подія, насправді все повторюється. Згідно з геологічними даними, зелений період у Сахари не єдиний. Подібні фази траплялися понад 200 разів за останні 8 мільйонів років. Усе це результат природних орбітальних циклів, які змінюють кількість сонячної енергії, що надходить на Землю. Тож колись, можливо, через тисячі років, Сахара знову стане зеленою. І якщо це станеться, майбутнє покоління теж залишить свій слід не на скелях, як колись, а можливо, у цифрових архівах. Але суть їхнього послання залишиться тією ж. Світ постійно змінюється, і навіть найсуворіші місця здатні відроджуватися до життя. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!